Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Вас вітає рій
Потомки запорожців!
Новогупалівської гімназії Вільнянської міської ради Запорізької області. Курінь імені
Кузьми Гупало!
Наше гасло.
Ми цінуємо братерство і згоду. Ми нащадки козацького роду.
Наш девіз.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
У нашому освітньому закладі є Козацька республіка "Потомки запорожців".
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати
Козацька республіка
Потомки запорожців!
Працює за такими основними напрямками.
Військово-патріотичним. Готуємося поповнити незламну українську націю.
Ой, у полі криниченька, а в саду
Спортивний напрямок. Готуємося стати сильною та здоровою нацією.
України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому
Екологічний напрямок. Вчимося жити в гармонії з природою.
Бо немає переводу козацькому
Козацтво — це храм українського духу. Це символ народних уявлень про волю, добро, любов, красу, щастя.
Це вибір життєвого шляху, високого, достойного, величного.
Життєвого шляху, пов'язаного зі свідомим вибором свого призначення на землі.
Козак — це людина чесна і смілива, найдорожча йому батьківщина. Ми віримо в силу незламності нашої нації. Ми віримо в єдність нашого народу. Ми віримо в Збройні Сили України.
Ми віримо в перемогу!